Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 17 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Ми знаходимося біля куща гібридної форми селекції писанки Олега Михайловича під назвою Велетень. Чи кишмиш велетень. Давайте подивимось. В тому році ми робили розріз, всі ягодки були абсолютно пусті. Тобто в них не було ні рудиментів, ні кісточок. Автор його не заявляв як кишмиш, але вийшло так, що він в тому році був кишмишом. В цьому році що ми можемо по ньому бачити? Грузився добре, викидав по одній, по дві грона. Грона дуже крупні видає. Ось бачимо на цьому пагоні гронки трохи поменші, я залишив дві гронки на пагоні. Але нагрузити його не є ніякою проблемою. Грузиться дуже добре. У нас в цьому році був великий град, так що ми трохи підчистили його. Бачимо, лист побитий. Підчистили ту, там, де було побито градом, ця грона була значно більша та крупнішою. Оці бомби, Олег Михайлович, це ваш велетень. Ось така рука. Ось. Оце велетень. Воно як надується, хоч би лоза не зламалася, на якій висить. Вона ще така товста, тут більше двох. Оце ваш велетень, Олег Михайлович. Спасибо вам <laughs> за такі бомби, <laughs> таку красу. Неймовірно. Велетень. Вон там висить. Ви тільки гляньте, що це таке здоровенне висить. А? Воно ось до рука. Ну, я навіть не знаю, як приложити. А це велетень. Давайте візьмемо любі ягодки з різних частей грон. Зразу хочу сказати, що гібереліном на винограднику я не балуюсь зовсім. Мені це не цікаво. Мені цікаво показати вам виноград в своїй красі, а ви що хочете з ним, то й робіть. Ну, нарізав я ось буквально любих ягідок з різних частин гронки. Давайте зробимо зважування середнє, а далі зробимо розріз. Бачимо 11,39, 12,6, 12,8, 14, 12,3, ну, в середньому 12, 13, 14 грам. Бачимо 14, 13. А тепер зробимо розріз. Що, до речі, дуже цікаво, як і в тому році, і в цьому, дуже добре переніс дожді. Ні одної не було лопнувшої ягідки. Я буду їх класти, вам їх. В тому році він був повністю пустий, і в цьому році він мене продемонстрував теж такі самі показники.
Ось так демонструє себе велетень. Бачимо, геть зовсім пустий, яку ягідку не розріж. Повністю пустий. Смак дуже приємний, гармонійний. Має таку соковито м'ясисту м'якіть. Зараз я продемонструю вам шкірочку. Шкірочка не сильно тонка, але при споживанні до їжі не відчувається. Зараз я продемонструю його на здавлювання. Бачимо, м'ясисто сочний, гармонійного смаку. Як для кишмиша таких розмірів, ну це щось неймовірне. Якщо там працювати ще по ньому гібереліном чи ще чимось, я думаю, будуть показники в рази в рази більші. Ось такий велетень в цьому році. Я ним дуже задоволений, буду додавати собі ще однозначно кущиків, тому що таке винести на ринок або друзям дати, рідним приємно. Так, велетень в 22-му році.